Ну от як далі жити? Ну поясніть мені. Рано вийшла заміж – залетіла. Не вийшла заміж – нікому не потрібна. Не знайшла нормального чоловіка – лярва. Липнуть чоловіки – потягушка. Рано народила – шльондра. Не народила – так взагалі хвора. Народила одне дитятко – мало. Народила багато. Ти що, куди стільки понароджувала? Не працюєш? Лінива. А працюєш? Дурний трудоголік. Робота любить дурних. Нічого не хочеш? Ти взагалі дурна. А якщо щось хочеш, кажуть, губа не трісне. От як далі жити? Ось такий коловорот подій. А хто винен? Винен народ. Народ, який завжди в чомусь незадоволений. Отже, живіть як хочете. І нікого не слухайте.